І ми зараз будемо набирати так само Артема Шевченка, речника міського ем ве ес, перепрошую, і на цьому поки що будемо завершувати, перейдемо до громадського «Схід». Традиційно вже вісімнадцять тридцять, хоча хотіли почати трошки раніше, але маємо ще одну важливу інформацію від Артема. Артеме, доброго дня. Чи чуєте нас, бачите?
Да.
Артеме, від вас остання інформація від Міністерства внутрішніх справ, зокрема і щодо загиблих поранених, і щодо поранених працівників міліції. Ми також бачили фото, де обстріляні є машини Державтоінспекції. Розуміємо, що зараз місто є перекрите на в'їзд і виїзд. Остання інформація від вас про це.
Я можу повідомити, що в Закарпатській області триває досі спеціальна операція із блокування, роззброєння і затримання банди, яка сьогодні в суботу здійснила напад на цивільний об'єкт в Мукачевому. Вони застосували гранатомети і з них знищили два міліцейських автомобіля. Поранили чотирьох цивільних осіб, трьох працівників міліції. Їм надається необхідна допомога. Один з цивільних, один з правоохоронців у важкому стані. І точно можу підтвердити загибель одного з цивільних осіб. Це угрупування бандитів оточено, їм запропоновано здатися. Якщо вони відмовляться, то до них буде застосовано силу згідно з чинним законодавством.
Угу.
Ем ве ес наполягає, що держава повинна давати найрішучішу відсіч усім проявам такого збройного бандитизму, де б вони не траплялися і чим би вони не прикривалися. І до завершення спеціальної операції залучений спецпідрозділ Національної гвардії України.
Артеме, чи правда, що долучаються і працівники Служби безпеки України, і що викликані спецпризначенці, зокрема Омега, тому що з'являлася така інформація в пресі?
Я не відповідаю за Службу безпеки, відповідаю за ем ве ес. Можу підтвердити, що спецпідрозділи Національної гвардії залучаються до цієї спецоперації, до її завершення.
Ну, але, очевидно, є якась співпраця між Службою безпеки ем ве ес і чи взагалі Службу безпеки України долучають наразі до цієї операції?
Будь ласка, спитайте у Служби безпеки. Я винятково можу відповідати за сили і е, засоби ем ве ес і Національної гвардії, зокрема.
Гаразд. Останнє запитання. Ви спочатку спростили, тобто ви говорили бандити, чи е, відомо, хто ці люди, тому що правий сектор вже сказав, що це вони були а, на, а, біля цього спорт, спорткомплексу, що вони начебто намагались зупинити контрабанду, яку е, там якось перевозить е, депутат е, Ленюк.
Я можу сказати, що Ем Ве Ес не робить жодного, жодного розрізнення щодо озброєних злочинців за будь-яким політичним, ідеологічним чи будь-яким іншим принципом. Деталі всі, хто розпочав, з чого почалося, хто винний, буде встановлено після завершення спеціальної операції, після слідства, яке, вочевидь, буде дуже велике і гучне. Наразі головне завершити цю спецоперацію з найменшими втратами, їх і так вже дуже багато. Ем Ве Ес закликає до всіх сторін цього конфлікту припинити чинити збройний спротив і, відповідно, дослухатися до тих мотивів, які висловлюють у переговорах працівники.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, в принципі, що мав на увазі Артем Шевченко, що хотіли донести Міністерство внутрішніх справ і його речник, що дійсно закликають скласти зброю, обіцяють, ага, є Артем Шевченко. Артем, останнє запитання, ми почули відповідь щодо все-таки цього перекриття в'їздів, виїздів, чи якось повідомлено населення про те, що от є така операція, чи, чи є якесь спеціальне поводження, як має поводитися населення в цій операції, чи все спокійно в самому місті?
Ну, очевидно, що не все в місті Мукачевому відбуваються такі події з застосуванням автоматичної зброї і, зокрема, гранатометів, то це не є спокійна ситуація для мирного, нефронтового Мукачевого. Ми мусимо давати собі звіт в цьому. Ем Ве Ес робить все від неї, від, від нас залежне для того, щоб якомога швидше спокій запанував на вулицях Мукачева. Тому ми і робимо певні обмежувальні заходи, зокрема перекриття руху, перекриття доріг, і звертаємося до громадян сприймати це, ну, належно. Це, звісно, для Мукачевого не звичайна ситуація. Це, по суті, такі, ну, бойові дії за великим рахунком у місті Мукачево.
Угу. А, а, ар, ар, ага.
Ем Ве Ес зробить все, щоб якомога швидше їх локалізувати і з якомога меншими втратами завершити цю спеціальну операцію.
Угу. Артем, останнє уточнення. От Зорян Шкіряк на своєму Фейсбуці, це радник міністра внутрішніх справ, пише, що троє нападників загинуло і четверо міліціонерів отримали поранення. Про чотирьох нам підтверджували вже, а от про те, що є троє загиблих з боку правого сектору, ну, чи як ви називаєте їх, бандитів, чи можете підтвердити цю інформацію ви?
Я можу підтвердити тільки те, тільки те, що я сказав. Повна інформація буде відома під вечір.
Гаразд.
Я так само чув від інших джерел, що з боку тих осіб, які були залучені в конфлікт, є двоє загиблих. Але ця інформація потребує перевірки і, ну, скажімо так, підтвердження слідчим шляхом.
Угу. Угу.
Це буде велике слідство, буде працювати велика слідчо-оперативна група. Головне зараз Завершити спецоперацію і не допустити більше жертв.
Да, дякую дуже.
Це для М В С зараз головне.